І всім хай! З вами Міплос і SuperSanyOK.
І всім привіт, привіт, друзі. Ми лутаємо, то есть запускаємо Ніколу Теслу. Запустили в прошлій серії. Хто не бачив, подивіться. Зараз ніч, ми нічого не бачимо, стоїмо, ждемо розсвіта, щоб е, залутати Теслу. Видно, інтересно, ця ніч хоч колись пройде.
Я не знаю. Вона поки що дуже довго. О, усе. Тесла. Йо.
Нічого себе!
Я молотов кидаю. кидаю.
Я до тебе там.
Я вмер.
Мінус всі. Одне
Дуже добре, що у мене молотов був. Та у цього вбий той, який в мене тут стоїть. Хедшот. Ти подивись, скільки в мене вже цих.
Бандажів.
Угу.
Мільйонера не знаю.
Я мільйонерний бандаж.
Не поняв,
Що?
куди він дівся.
Ну, він це. Він пішов.
Сюжету ігри. По сюжету ігри він е, пішов в далеке-далеке путешествие.
Він пішов. Ну так. О, господи.
О, диви, там ще один.
Ти розумієш, що мені ще треба собирати оце все? А чого вони такі зелені?
Ай. Не знаю.
Пиво перепили?
<laughs>
Господи, можеш зомбаків е, убрати? Якраз тобі буде.
Ще фігня, ще досі щось там має везуть. Не де, кстати.
Ай, та я, з- я собираю.
Ей.
Ти забирай, а я вже около поїзда. Тепер
О, тут ще зміна мас.
нам треба буде взяти цю штуку, яку я забрав у Ніколи Тесли.
Що?
Тільки зараз не пуляй в неї своїм електрошокером. Нам треба хоч один чи два села залутати, потім уже пуляти.
Так, ти де? А, он.
Я вже цю штукенцію прикріпив, як ти бачиш.
Я ще громотвід забрав.
Подожди, а там он там був громоотвод?
Я його забрав.
В... А, хорош. Дай мені громоотвод.
Підожди.
Мені потрібно його як розмістити.
На.
От, от, ща. Надо його так от положити, щоб, мол, якщо була б ночь молнии,
А підожди, а що це таке?
це портал.
Куди?
А я тут куда знаю. Все. Тепер, якщо що, молния буде бити в цей портал. Його треба сорок раз шандарахнуть молнію, і він запуститься, і тобі дадуть п'ятдесят облігацій. Не стріляй. Не надо.
Підожди, а скільки. Підожди, а п'ятдесят поділити на два, це у нас скільки? двадцять п'ять. Кожному.
Ні, там надо сорок раз буде в нього стрельнути.
А, стоп. А скільки. Ні, підожди. Я вважаю, скільки кожному облігацій. Кожному по двадцять п'ять облігацій.
О, ні, тут не дають облігацій за... А! Тут не дають облігацій, якщо цю фігню запустить. То дадуть за виповнений квест по п'ятдесят облігацій.
А, а у тебе він виповнений?
Халявних.
Виповнив? Ти його виповнив?
Ні, конечно. Що за питання таке?
А, це, а цей портал дуже рідкий?
Ні, він тільки в стані Ніколи Тесли спавниться.
Підожди, підожди, можеш остановитись?
І все.
У мене ж цей топливо є.
Коротше, якщо нам надо твій електрошокер потрібний, щоб його запустити, і несколько цей священних вод. Ну, священну воду нам надо ще тоже. Все, я готов.
М, добре. Підожди, підожди, у нас тут цей. Я розкладую.
Давай.
Вот так.
Там.
Я вам попав. У мене літак летить. Та й у мене літак летить.
Хм. Поїхали.
Погнали. Так ти за руль.
А, так?
Я хочу за
Ну добре.
Вперед, в мире, вперед, в путь! На поїзд. Порталом! Ухе-хе!
Так, скільки ми вже тут знімаємо? А, ще нормально. Як ти думаєш, попадеться ще цей?
Там бандоси.
Цих е, їх е, збиваємо? А, та не треба нам вони.
Ось що мені чуть банду знесло.
Там дім був. Ти що там?
Тормози! Тормози! Тормози!
Та торможу.
Заночуємо тут, ночью йти в деревню якось неохота.
А що тут деревня є? А де?
Тут, ой, ну, я не кажу навіть деревня, господи, село.
Так це і є деревня.
Село.
А цей, підожди, там підхилься.
Що там?
Підожди.
У нас компакт заглядує в кабіну.
А? Підожди. А у тебе дуже мало цих.
Тепер нормально. Нет.
Я не стріляв. Зараз підожди. Я цей, я лучше цей я а, поставлю його туди.
Я вам первое могу.
Та що ти робиш? Зверху. Так. А, ще нормально. Так. Там зверху.
Ось, ось це будемо ми їхати.
Все. Я. Дай.
О, господи, зараз ти їдеш. Підожди, підожди, я випав.
Давай ти сейчас за руль під'їдь до села, скажу, коли тормознуть.
Підожди, у нас тут цей, у нас тут манітакс.
О! Так давай их вот сюда, цей деньги вот сюда вот так прикрепи. Да я.
Зараз
Да я прикреплю цей.
прикріплюй.
Ти за руль іди.
Щас. Скаж, скажеш, коли їхати.
Давай! Я готов, як на фронт.
А, ти тут вже?
Да.
Я тебе не замітив. О, село.
Їдем. Їдем. Я трошки пой.
Та стопе, стопе.
Чао, я банкіра знайшов.
Де? Так, цей, ти ж пам'ятаєш, ми їх у відкрито не вбиваємо. О, господи. Там.
Ну, ми не йдемо, ми йдемо в гру.
О, тут цей. О, а!
Я піду в банк. Банк.
А я тобі тут хілки беру. Тобі отак вистачить хілок?
Я не бачу, я.
А, а. Де ти? А, ти вже залутав?
Ти, е,
А, ти тут?
забирай, це твоє. Дарю.
Та господи, у м- а, у мене нуль цих. Ну, забрано предметів. Там це я тобі хілки заб... зробив.
Так, так, мама повністю.
Ти бачиш, скільки тут хілок для тебе?
Я тут можу облучитися лучше, ніж в цей, е, його. Так.
А! Господи, зараз у мене тут цей Ч П.
Я там тут нож знайшов.
Так, скільки ми знімаємо? А, усім гарного денечка і усім до побачення.
Має. До побачення.